Радіо UA Чикаго.
Ну що ж, друзі, ще раз, ще раз всім доброго вечора. Вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія, і ми продовжуємо. Сьогодні маємо за честь поспілкуватися з Яремою Кузишином. Ця людина є засновник платформи Sharvarok. Я думаю, ви чули, бачили, зустрічалися з цією платформою десь онлайн. А ми з паном Яремою спілкувалися неодноразово, проте мали таку досить значну паузу і хотіли би сьогодні розпитати нашого гостя про те, чим зараз живе Sharvarok, що нового відбулося. Тому, пане Ярема, не буду більше затягувати час. Вам доброго дня чи вечора. Як ви, як справи в компанії Sharvarok?
Доброго дня, Дмитро, доброго дня, радіослухачі, глядачі Радіо UA Чикаго. Радий всіх привітати. Да, в нас була пауза така, але я прийшов сьогодні з гарними новинами і з пропозиціями щодо співпраці, і розширили функціонал на платформі. Тож поговоримо сьогодні про ці наші новинки.
Залюбки, залюбки. Я, до речі, вже зайшов на веб-сайт Sharvarok. Друзі, ви так само це можете зробити, поки ми говоримо. Дуже легко зайти sharvarok.com і можете бачити, що пропонує, власне, ця мережа. Спільнота, послуги, житло, купівля, продаж, робота, події, організації та ресурси. Такі, я бачу, категорії у вас є присутні. Це те, що кидається в очі, дуже легко щось розмістити, дуже легко щось знайти. Мені максимально подобається функціонал, усе просто, а те, що просто, я іншими словами називаю геніально. Скажіть, будь ласка, що, власне, такого ще відбулося, що не попало до мого ока на платформі Sharvarok, як ви видозмінили свою роботу?
Так, Дмитро, власне, зараз будемо зупинятися по конкретних змінах. І це гарна новина для українського бізнесу з українським корінням в США. В першу чергу ми імплементували функціонал бізнес-профілю, тобто верифіковані бізнеси. Якщо внизу у футері подивитися, там є окрема закладка «Верифіковані бізнеси». Це ті бізнеси, яких ми верифікували, з якими ми спілкувалися безпосередньо. І це є бізнес-сторінка, business page, ми кажемо, так? Воно верифікується Гуглом як бізнес-сторінка, і вас знаходять як бізнес, не просто як сервіс чи будь-яка інша така загальна річ в інтернеті. Це виключно є бізнес-сторінка. І для вас, і в першу чергу для власників бізнесу це є пріоритет, щоб вас в Гуглі, в ресурсах онлайну знаходило, класифікувало як бізнес. Що собою являє бізнес-сторінка? Там є безпосередньо публікація, до якого сервісу ви відноситеся, і всі публікації, наприклад, якщо це real estate бізнес, ви в категорії сервіси маєте свою публікацію, розповідайте про свій сервіс, що ви пропонуєте, де ви це саме, лінки на соціальні мережі, і це все в бізнес-профілі описано. Крім того, весь лістінг, все, що ви маєте на продажі зараз, чи для оренди, чи на продажі нерухомості, все в бізнес-профілі буде знаходитися, і воно там є. Тобто вже можна зараз піти і реально побачити, як бізнеси створюють свої бізнес-сторінки.
Клас. І дякую вам за імплементацію цієї ідеї. Я маю на увазі те, що ви верифікували бізнеси, бо неодноразово, пам'ятаю, з колегами ми про це говорили, що це є важливо, це є потрібно, хтось має це зробити. І бачите, попри відстань, ви почули наші розмови, і ви це зробили. Окей, це ми, якщо ми говоримо про бізнес, так, але не бізнесом єдиним, як то кажуть. Є ще й інші моменти, які теж у вас на веб-сайті видозмінилися, тому хочемо і про них почути.
Так, наступне, про що я хочу наголосити і похвалити, можна і так сказати, тому що ми, можливо, чи не єдиний стаємо ресурс і платформа, де є акумульовано всі івенти. Тобто, якщо кожен з нас задумався на цю хвилину, скільки є майбутніх і українських подій в США. Ну, складно відповісти. Хтось, може, би вгадав, хтось, може, ні. Зараз у нас 31 подія українська, яка буде, чекає українців в США, в різних штатах, різних містах. До речі, до Дня Незалежності було 98. Дуже багато концертів було, фестивалів. Це все було на Sharvarok. Тобто, реально, якщо ми йдемо в події, зараз заходимо, там все є абсолютно зручно для користування, тому що ми маємо можливість занести в подіях в свій календар, коли ми переходимо безпосередньо на подію, є синхронізація з власним вашим календарем, і ви цю подію, щоб не пропустили, можете собі занести. Локація, посилання на квиточки, повністю все тут акумульовано і для вашої зручності.
Дуже зручно, я дуже бачу деякі події, деякі навіть із них знаю, і на деяких навіть уже і був, бо, знаєте, деякі події відбуваються по штатах, в Чикаго вже деякі події з цих були. Клас, за події, дякуємо. Ми в Чикаго цю проблему ще поки що не вирішили, але бачу, що можемо вирішити саме через Sharvarok, бо в Чикаго є такий нюанс, що кожен щось організовує, і часто бувають накладки, знаєте, що все в один день, і людина хоче піти і туди, і туди, але не може. І здавалось би, що робити, як з цим бути, але, знову ж таки, рішення є, просто потрібно, щоб люди користувалися, вносили туди те, що вони планують робити. Клас, рухаємося далі. Бізнес, події, бачу ще багато категорій. Давайте переходимо до наступної.
Так, наступна категорія – це спільнота. Це теж безкоштовна категорія, яку ви можете стати автором публікації і відкрити клуб. Це ми називаємо clubs, там є клуби по інтересах. Тобто в спільноті люди об'єднуються за своїми інтересами. Це може бути і книжковий клуб, це може бути і, відповідно, різні спортивні атракції, це від велосипедні клуби, climbing club, тобто гірськолижний, потім волейбольний клуб. Тобто все, що стосується активності, про свою наявність, про себе можна тут заявляти. В нас вже прийшли і відкрили, там є клуби відповідні. Так що я запрошую людей, хто має, організовує дозвілля, займається активно спортом, об'єднуйте кругом себе людей і ведіть за собою, лідируйте і оздоровлюйтесь, тому що спорт – це сила і здоров'я в першу чергу.
100% спорт – це те, що необхідне для нас. Окей, вас бачу, от така категорія, вона просто око манить. Робота. Зараз всі в пошуках роботи, змінити роботу, можливо, хтось шукає на роботу. І знаю, до нас звертаються часто зараз компанії, бо працівників немає. Знаєте, з останніми змінами в міграційній політиці і з деякими політичними рішеннями адміністрації, то складно навіть подекуди мати достатню кількість персоналу на роботі. Що у вас з цією категорією відбувається, як вона функціонує, як працює? Нагадайте, будь ласка, і розкажіть.
Так, це дуже актуальна і потрібна категорія, тому що, власне, в такі турбулентні часи, коли одних, особливо в Silicon Valley, у нас тут в Кремнієвій долині, коли тисячами вже зараз рахунок іде, людей звільняють, люди намагаються пристосуватися до нових умов, шукають працю, це не так швидко виходить. Тому хтось перепрофільовується по-різному. Тому для людей, які пропонують працю і які в пошуках праці, є категорія робота. Відповідно, для тих людей, хто шукає працю, ця категорія є безкоштовна і завжди буде безкоштовна. Тобто пошук праці є безкоштовний. Ви, якщо шукаєте працю, йдіть, публікуйте, що ви шукаєте, вибирайте галузь, де ви шукаєте роботу, свої певні вимоги і коротенько свій досвід можна навіть там прикріпити інформацію. І це є безкоштовно для бізнесів, тих власників, хто шукає співробітників. 30 днів є промоперіод безкоштовний. І я наголошую, що для інших категорій ми продовжили безкоштовний 30-денний період спробувати і опублікувати платну послугу безкоштовно. Але це для бізнесів. Для тих категорій, хто хоче мати присутність на довший період, ми пропонуємо дисконти. Що мається на увазі? Якщо ви публікуєте про свій сервіс, про свій бізнес на 3 місяці, ви отримаєте автоматично 5% дисконт. Якщо ви публікуєте businessprofile, створюєте на відповідний період 6 місяців, ми відразу даємо 10%. І на рік часу ви отримаєте 15% дисконт. Гарна пропозиція, щоб зафіксувати ціну на рік і отримати дисконт. Тому користуйтеся, і це все очевидно. Крім того, що ще я хочу сказати, зараз у нас активно ми пропонуємо преміальний пакет 3 в одному. Що мається на увазі? Це публікація, створення бізнес-профілю, це безпосередньо банер, промобанер, який в себе включає на вашому боці як користувача, є статистика. Ви бачите, скільки переглядів, скільки clicks, скільки views, повністю все по статистика на вашому боці, по банерах, як він працює на вас. Потім це є promotional video. Це є коротенькі 35-40 секунд, це той час, який є увагу користувач тримає пильно. І це в той час до хвилини часу ми робимо проморолики. І це все три в одному йде для бізнесу одним пакетом. Ми на своєму боці робимо і продукуємо відео, і робимо банер. Як хто не має дизайнера, ми на нашому боці, це все входить в вартість. Тобто ви спокійно можете прийти, зробити estimate і калькуляцію відповідну до вашого сервісу і порахувати, скільки це буде коштувати, але там є телефон, імейл, можна з нами зв'язатися. Завжди персоналізуємо. І для нових бізнесів, хто стартує, завжди додатково екстра можемо пропонувати і дисконти, і лояльні умови співпраці.
Знову ж таки, стосовно телефону, нагадаю ще раз, що ви можете зв'язатися за номером 415 409 8277. Пане Ярема, ну, знаєте, дуже, дуже просто все виглядає. Я би так само хотів за це подякувати, тому що зазвичай, знаєте, заходиш на сайт і можна голову зламати, не розберешся, що до чого, у вас максимально все спрощено, ціни приземлені, адекватні. Працюючи в цій індустрії вже понад 3 роки, я вам скажу, що дуже і дуже все адекватно, тому легко можна зробити хороший deal. А скажіть, будь ласка, для тих, хто, можливо, ще не впевнений, так, а десь вагається, кажете, ви йому пропонуєте якісь умови, але людина просить у вас, ну, можливо, на перший місяць дасте мені якось спробувати. Що ви відповідаєте таким людям?
Так, тому ми зробили 30-денний період безкоштовно. Кажу, ідіть, пробуйте, але якщо ми говоримо про преміальний 3 в одному, це тобто businessprofile і банер, і відео promotional, промоційне, відповідно, це вже це є ресурс, і воно потребує залучення інших сервісів, які теж платні, які теж нам обходяться. Тому, якщо ми говоримо про новостворений бізнес чи людей, які потребують підтримки, ми завжди, особисто я, як засновник маркетплейсу, піду на зустріч і дам екстра дисконт.
Клас. Оце пропозиція, друзі. Якщо ви ще скажете, що ви від Radio UA Chicago, можливо, там ще буде екстра discount, тому не забудьте це згадати. Знову ж таки, у вас на сайті зараз є 7 категорій, усі вони активні, всі вони наповнені і наповнюються щоденно, я впевнений. І я не знаю, чи ми про всі встигнемо поговорити, проте хочу вас ще от запитати загалом, так, <clears throat> Серед цих категорій, яка є для вас пріоритетна? Я розумію, що всі важливі, але яка є пріоритетна або яка, іншими словами, є зараз найбільш активна з того, що ви бачите, бо ви маєте цифри, маєте аналітику?
Так, ми аналізуємо, бачимо аналітику і найактивніше, одна з найактивніших, я не виділив би найактивніше, але одна з найактивніших — це є сервіси, це бізнеси, які створюють бізнес-профілі. Ви бачите там, люди публікують і пропонують свої сервіси з різних штатів. Потім це йде категорія івенти, тобто заходи наші, події. Тому що вже зараз люди бачать ефективність і корисність цього, що це все в одному місці і зручно, і відвідуваність сайту зросла, і люди бачать, що це варто на подіях. От, користуючись нагодою, зараз проанонсую український, до нас прийшли український кінофестиваль, який зараз в Лос-Анджелесі буде, вони вже опублікували події, там буде серія з, здається, 12 фільмів українських, тому хто в area з Лос-Анджелеса, чи хтось має можливість приїхати туди, відвідати, кінофестиваль український буде перший в Лос-Анджелесі, українського кіно. Тобто такі речі, вони важливі, вони об'єднуючі спільноті. І крім того, що я б хотів сказати по категоріях, по відвідуваності, ще ми маємо так само і купівля-продаж, тому що і я ще хочу наголосити на ці категорії, тому що кожен вдома має якийсь дріб'язок, який хотів би продати. Немає часу. Маркетплейс, ми маємо різну аудиторію. Тут ми маємо спеціалізовану українську ноту, продаєте автомобіль, продаєте якісь вироби власні, чи продукуєте щось, ідіть в категорія купівля-продаж, абсолютно з 30 днів йде безкоштовне розміщення. Тому, будь ласка, і так само хочу оголосити, до нас же автодилери з Сакраменто зайшли, багато машин опублікували. Автомобільних дилерів запрошую, хто має dealership, стоянки, будь ласка, розміщуйте ваші публікації, автомобілі, тому що люди йдуть, заглядають, дивляться, і хочеться, щоб Чикаго було найкраще представлено на Sharvarok і пропонувало свої так само речі на продаж.
Чикаго завжди було в лідерах по активності, сподіваємося, тут буде теж не виключення. А на завершення, бо маємо буквально декілька хвилин, хочу вас запитати загалом про ринок зараз, так, як ви відчуваєте, він трішки просів, чи, можливо, зараз уже реабілітувався і йде на підйом? Загалом, як би ви оцінили так от рекламний ринок у Сполучених Штатах, особливо там, скажімо так, в Каліфорнії, бо це є все ж таки така певна навіть економічна столиця в певній мірі Сполучених Штатів, так, і про що це говорить? От той стан, в якому зараз перебуває ринок. Цікава ваша думка.
Вона, моя думка, не можливо, треба було якісь, як кажуть, аналітику підняти і проаналізувати глибше, але так, то, що на поверхні, то, що я бачу, То, що доступно є, бо не вся інформація є доступна, на жаль, і по конкурентах, і по всіх решту, але те, що ми відчуваємо на щоденному побутовому рівні, то відчувається спад активності ділової, і якщо брати, зокрема, українську спільноту, є певні рухи імміграційні, тобто хтось міг влаштуватися в Сполучених Штатах, комусь це важко виходить, хтось виїжджає в Європу, і це теж впливає на активність, на бізнес, хтось продає бізнес, хтось, особливо траковий бізнес, всім відомо, напевно, зараз, як що відбувається в цьому бізнесі, це теж має свій відбиток, але загалом люди перепрофілюються. Чим якості українця, чим сильні і характери наші, це тим, що люди адаптовуються швидко, шукають нові напрямки, нові бізнеси і рухаються вперед з позитивом, з вірою в світле майбутнє. Тому і я з таким самим настроєм, посилом до всіх звертаюся, що незалежно від тих обставин, яких ми зараз є, прикладати зусиль і бути на плаву, в курсі, дивитись по сторонам, не тільки, якщо якась є нюанс і проблемка в одному напрямку, йти в другий напрямок, рухатись там, проявляти себе в іншому напрямку. Оце мій.
Пане Ярема, дякую вам за такі мотиваційні слова і за ваш сьогоднішній огляд вашого ж дітища, так, вашої ж платформи, яку ви створили, яка має назву Sharvarok. Друзі, посилання на цю платформу є в описі до нашого відео. Заходьте, ознайомлюйтеся і безпосередньо закликаємо вас користуватися. Знову ж таки, нагадаю, що Ярема Кузишин є засновник цієї платформи, а ця платформа є першим таким маркетплейсом, першим онлайн-майданчиком для українців у Сполучених Штатах. Тому, друзі, цінуйте те, що ми творимо для вас.
Так, дякую вам, Дмитро. І в першу чергу, щоб ми фіналізували нашу розмову якимось результатом для слухачів і прихильників Радіо Чикаго, пропонується окремо дисконт 10% на створення публікації в платному сервісі.
Так. Клас, 10%, друзі. Не забувайте вказати Radio UA Chicago. Тому, друзі, вам успіху, пане Ярема, давайте працюйте далі. Потрібно, щоб всі штати були задіяні, потрібно, щоб вся діаспора знала про Sharvarok і користувалася, тому що це все ж таки було для нас створене і ми маємо цінувати. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.